О, мати рідна, наречені.
Катя, ти ти мама. То там
Максим. Макс, на.
Да. А можна з будь-якої сторони ходити? Можете.
І мене можна не знімати. Вітаю шановних гостей на державній реєстрації шлюбу, який укладають Бачкало Віталій Русланович та Кісик Галина Валентинівна. Шановні Віталій та Галина, сьогодні для вас щасливий і радісний день. Сьогодні ви присягаєте на кохання, на любов, на вірність. Позаду залишаються роки юності. Попереду на вас чекає відповідальна пора сімейного життя. Виконуючи свій почесний обов'язок, дозвольте запитати у вас, чи готовий ви, Віталій, все життя бути вірним чоловіком Галині?
Так, готовий.
Чи готова ви, Галина, все життя бути вірною дружиною Віталію? Так. В знак кохання і вірності я попрошу обмінятись своїми обручками, які ви обирали самі, як і один одному. Вони символізують кохання, яке не має ні початку, ні кінця. Я щиро сподіваюся, як і ваша. А зараз ваш шлюб узаконюється в державних актах України. Прошу скріпити підписами свій сімейний союз. Прошу. Віталій, галочки, це ваші підписи.
Просто підпис, так?
Так. Ще раз. І аналогічно на цьому примірничку. Ні, ні, Віталій, Віталій.
Я ні.
Пізніше трошки. Галина.
Так само тата буде.
Угу. Аналогічно поруч. Замітка. Шановні гості, Бачкало Віталій Русланович та Кісик Галина Валентинівна одружились двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Дрогобич Дрогобицького району Львівської області та виявили спільне бажання носити у подружжі прізвище Бачкало. Іменем закону України оголошую вас чоловіком та дружиною.
Вітаємо!
Це свідоцтво про шлюб Віталію Руслановичу я вручаю вам як голові сім'ї. Бережіть його як дорогий і пам'ятний документ вашої новоствореної української сім'ї. Дорогі молодята, щойно у вашому житті відбулася надзвичайна подія. Вона вкарбується золотими літерами у літопис вашого спільного сімейного життя. На ваших руках відблиском золота засяяли ваші перстені. Нехай таким ж осяйним і нескінченним буде і ваше сімейне життя. Я щиро бажаю вам, щоб незабаром у вашій оселі пролунав дзвінкий дитячий сміх. І ви, Галина, відчували найпрекрасніші відчуття – відчуття материнства. А вам, Віталій, я бажаю бути добрим і чуйним чоловіком, люблячим батьком. Віднині й до віку діліть з Галиною все навпіл – радість, щастя, горе, смуток. І будьте тим надійним плечем, на яке сьогодні Галина покладає усі свої надії та сподівання. Я ще раз вітаю вас в Божий час, а нашій ненці Україні я бажаю якнайшвидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую.
Молодята, ще раз вас вітаю і чекаємо з приємними реєстраціями.
Уху!
Дякую.
Всього доброго!
Вітаємо!
Дякуємо.
Чекай, квіти подарує Максим.
Давай, Максим, даруй квіти.
Вітаємо.
Не колючі, обережно. Та чекай, що вже так привітали.
То я.
Де Віталій?
Ось Джесіка хоче привітати.
Та Джесіка я не знаю. Віталік пішов, бо має ще там все.
Чекай, виключи, Максим, тридцять чотири.
Віталіку треба.